Ніч в Україні вкотре була неспокійною. Росія атакувала наші міста та села дронами і ракетами. У 5 областях працювала ППО, майже всі ворожі цілі було збито. Проте не обійшлося без наслідків. Тим часом російська влада продовжує ізолювати своїх же громадян від цивілізованого світу. Тепер під загрозою Ютуб. Його можуть відключити вже зовсім скоро. Також громадяни РФ готують до 10-річної війни з Україною. Подробиці згодом. Крім того, дрони СБУ уразили російську базу берегової охорони на озері Донузлав у Криму. Отже, про це, а також про обстановку на фронті, диверсію із військовою технікою біля Пермі та потужну пожежу на російському заводі говоримо далі у свіжому дайджесті новин за 18 липня. У студії для вас працює Анна Ткаченко. Вітаю на каналі Сейчас. Буду, як завжди, неймовірно вдячна за ваші підписки, вподобайки та коментарі. І вперед до ключових новин дня. Отже, у ніч на 18 липня ворог завдав удару 16 шахедами та двома керованими авіаційними ракетами Х-59, Х-69 і ще однією Х-35. Наші сили протиповітряної оборони знищили усі ворожі дрони та дві керовані авіаракети Х-59 у Дніпропетровській, Полтавській, Запорізькій, Київській та Харківській областях. Про це повідомив командувач повітряними силами Микола Олещук. Так, на Полтавщині внаслідок атаки дронами пошкоджено будинок та подвір'я у Кременчуцькому районі. Про це розповів голова ОВА Філіп Пронін. За попередньою інформацією, без постраждалих. Також цієї ночі підрозділи ПВК «Схід» знищили над Дніпропетровською областю дві ракети і 5 безпілотників. А ввечері 17 липня ракетний удар пережила Синельниківщина. Там сталася пожежа, ніхто, на щастя, не постраждав. Про це у своєму телеграм-каналі зазначає голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Російські ворожі війська з постійною регулярністю обстрілюють Дніпропетровську область. Вони поцілили по Покровській та Марганецькій громадах, а ще по Нікополю. Сам райцентр пережив найбільше ударів. Там постраждали двоє чоловіків 51 та 60 років. Їм надали необхідну меддопомогу, лікарі оцінили їхній стан як середньої тяжкості. Пошкоджені житлова двоповерхівка та 13 приватних будинків, знищені дві господарські споруди та 6 потрощені. Понівечені сонячні панелі та авто. Зайнявся магазин, вогонь рятувальники вже загасили. Неспокійно було і на Харківщині. Голова ОВА Олег Синєгубов повідомив, що вночі 18 липня ворог обстріляв селище Глушківка. Попередньо скинув КАБ. Внаслідок ворожого обстрілу відбулося займання приватного будинку. На жаль, загинула 60-річна жінка та постраждали двоє чоловіків віком 69 та 80 років.
Пошкоджено щонайменше 4 домоволодіння. Крім того, у селі Петропавлівка Куп'янського району внаслідок скиду боєприпасу з дрона дістала поранення місцева цивільна жінка. Також упродовж доби окупанти вдарили 424 рази по 14 населених пунктах Запорізької області. Як зазначає голова ОВА Іван Федоров, внаслідок російських атак по Пологівському району поранено 3 людей. Серед них двоє дітей. Надійшло 15 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Продовжує ворог тероризувати і Донеччину. У Желанному Очеретинської ТГ Покровського району внаслідок російських атак поранено людину. У Покровському поранено 6 людей та пошкоджено 21 багатоповерхівку. У Новогродівській ТГ також, на жаль, є постраждалі. Поранено 2 людини в Новожеланному. Під ударом був і Краматорський район. У Лимані поранено людину, пошкоджено 3 багатоповерхівки, 9 підприємств і 2 адмінбудівлі. У Бахмутському районі у Часоярівській ТГ пошкоджені 8 приватних будинків, одна багатоповерхівка і 2 промислові будівлі. У Торецькій ТГ поранень зазнала людина, пошкоджено 3 будинки і адмінбудівлю. Всього ж за добу росіяни 25 разів обстріляли населені пункти Донеччини. А на півдні країни не менш тривожно. Вчора, 17 липня, ворог двічі атакував дронами камікадзе типу FPV Куцурубську громаду на Миколаївщині. Внаслідок одного із обстрілів на відкритій території за межами населених пунктів виникло займання хвойних насаджень. Про це повідомив голова ОВА Віталій Кім. За його даними, пожежа була оперативно ліквідована вогнеборцями, а внаслідок іншого обстрілу пошкоджено цивільний автомобіль. Постраждалих, на щастя, немає. Також учора ворог завдав артилерійських обстрілів по акваторії Куцурубської громади, обійшлося без постраждалих, а у Херсонській області до лікарень звернулися двоє місцевих жителів, котрі постраждали внаслідок російських ударів. Як зазначили в ОВА, кілька днів тому у Чорнобаївці внаслідок атаки ворожого безпілотника 23-річний чоловік дістав контузію, черепно-мозкову та вибухову травми. Також напередодні ввечері у Білозерці під удар окупантів потрапила 48-річна жінка. У неї діагностували вибухову травму та струс головного мозку. Потерпілим надали необхідну меддопомогу. Далі перейдімо до новин на фронті. ЗСУ протягом останньої доби атакували місця скупчення техніки та військ РФ. Уразили 2 пункти управління, засіб ППО, 4 радіолокаційних станції і станції РЕП та ще 2 важливих об'єкти противника. Про це повідомляє Генштаб ЗСУ. Крім того, протягом минулої доби на фронті відбулося 144 бойових зіткнення. Противник завдавав ударів по позиціях українських підрозділів та населених пунктах. Зокрема, ракетних ударів однією ракетою, 67 авіаударів, задіявши, зокрема, 104 каби. Крім цього, здійснив 4605 обстрілів, 94 з них із реактивних систем залпового вогню.
Також загарбники вчора продовжили активно діяти на торецькому відтинку. Загалом противник 29 разів атакував позиції захисників у районах Північного та Нью-Йорка. Завдавав авіаударів кабами. Крім того, українські десантники придушили штурм окупантів на Авдіївському відтинку. Ворог намагався атакувати піхотою на мотолигах. Про це повідомляють десантно-штурмові війська. Зазначається, що на світанку 18 липня росіяни кинулися штурмувати позиції одного з підрозділів 71-ї єгерської бригади ДШВ. Окупанти виїхали на двох МТЛБ по 4-5 штурмовиків на кожному. Але до позицій десантників не доїхали. Їх помітила аеророзвідка, а гарячу зустріч влаштували оператори FPV-дронів. Техніка разом із екіпажем та десантом знищена вщент. Ліквідовано з десяток ворогів. Тим часом в Інституті вивчення війни повідомили, що російські окупаційні війська просунулися на півночі Харківської області. Зазначається, що ворог має незначне просування на північ від Глибокого. Також, згідно зі звітом, 16 та 17 числа агресор атакував і продовжив наступати під Глибоким та на північний схід, перепрошую, від Харкова в районі Вовчанська та Тихого. Також, за даними аналітиків, війська РФ просунулися в районі Куп'янська і Сватового на Луганщині на тлі атак, що продовжуються вздовж лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна. Водночас ЗСУ повернули втрачені позиції у районі Торецька. Рухаємося далі до новин Росії. Уряд Федерації ініціював подальші обмеження використання цифрових телекомунікацій Україні. Це робиться для блокування доступу до правдивої інформації. Про це повідомляє Міністерство оборони Великобританії. Зокрема, ворожа російська влада почала уповільнювати трафік у додатку для зашифрованих повідомлень WhatsApp. Публічне пояснення у тому, що обмежили можливості екстремістських угруповань спілкуватися. За визначеннями прокремлівського уряду, це, ймовірно, також включає обмеження можливостей активістів, опозиції та тих, хто виступає проти війни в Україні, організовуватись та спілкуватися. Крім того, 12 липня російські незалежні так звані ЗМІ повідомили, що був збій у роботі YouTube, і він стався через навмисне уповільнення трафіку з боку російського уряду. Повідомляється, що путінська адміністрація найімовірніше повністю заблокує платформу у вересні 2024 року. YouTube відносно популярний у Росії та використовувався активістами опозиції насамперед покійним Олексієм Навальним для поширення критики на адресу російської влади. Також аналітики Інституту вивчення війни повідомляють, що Кремль, імовірно, готує своїх громадян до 10-річної війни в Україні. Про це свідчать заяви заступника голови Ради безпеки РФ Дмитрія Медведєва. У коментарі російському виданню «Аргументи і факти» 17 липня той сказав, що недарма генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг припустив, що Україна може приєднатися до альянсу протягом наступних 10 років.
Медведєв заявив, що Україна ніколи не приєднається до НАТО, тому що керівництво Альянсу зміниться до 2034 року. І тому, що цілком можливо, в лапках, як він каже, що, цитую, сумнозвісна країна 404 також не існуватиме. В інституті зазначають, що Медведєв прямо не сказав, що Україна припинить своє існування до 2034-го, але російські медіа, зокрема кремлівський інформаційний канал ТАСС, негайно почали публікувати статті з заголовками на кшталт «Медведєв визнав, що у 2034 році України не буде» та «Медведєв передбачив зникнення України до 2034 року». Експерти вважають, що така інтерпретація має на меті сформувати в РФ суспільні очікування, що Росія зможе виграти війну та досягти своєї мети знищити українську державність протягом десятиліття. Тим часом у російському місті Єкатеринбург у четвер, 18 липня, спалахнула масштабна пожежа в районі військового заводу «Уралтрансмаш». Про це пишуть місцеві телеграм-канали. Так, у Піонерському районі міста повідомили і помітили сильне задимлення. За словами місцевих жителів, горить дах пустого цеху. У мережі зазначають, що у будівлі нібито йшли роботи зі зварювання, що і стало причиною пожежі. Інформації про постраждалих наразі немає. Троє працівників, які перебували у будівлі, евакуювалися самостійно. Зазначу, «Уралтрансмаш» – це велике російське підприємство, яке спеціалізується на виробництві військової техніки, верстатів, а також трамвайних вагонів. У мережі пишуть, що це єдиний завод у Росії, який виробляє самохідні артилерійські установки. Крім того, в Росії добре попрацювали диверсанти. Опір Легіону Свободи Росії провів диверсію на аеродромі недалеко від Пермі. Вони знищили кілька одиниць техніки військового призначення. За їхніми даними, відбулася диверсія прямо під носом у супротивника на території військового аеродрому Велике Савино. Тепер техніка не поїде на фронт, констатували в Легіоні. А в тимчасово окупованому Криму вночі 18 липня поскаржилися на гучні бабахи. За словами проросійських зет-воєнкорів, на півострові проходять навчання. Однак місцеві пабліки пишуть про ворожі атаки. За словами підписників Росканалів, у Новоозерному від вибухів повилітали шибки і навіть пропало світло. Також про бавовну повідомляли в районі Донузлава. Вже вдень стало відомо від джерел українських ЗМІ, що дрони СБУ уразили російську базу берегової охорони на озері Донузлав на півострові минулої ночі. Внаслідок атаки були уражені та виведені з ладу. Тут я буду перелічувати, а ви загинайте пальці. Штаб із пунктом управління, склад боєприпасів і техніки РФ, електропідстанція, технічні споруди та вогневі позиції окупантів. Як бачите, достатньо немало.
Отже, на цьому, шановні, я вам дякую за перегляд. Обов'язково пишіть свої думки щодо почутого та побаченого у коментарях під цим випуском. Діліться ним із друзями, рідними, знайомими, залишайте свої реакції у вигляді вподобайок і підписуйтесь на канал Сейчас, аби не пропустити нових дайджестів. Побачимось!